Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. Сьогодні відео про пристовбурові кола навколо дерев. Немає однієї відповіді на це питання. Можемо підсумувати лише, що дерева, як і будь-які інші рослини, не люблять конкуренції, зокрема з перієм. По-друге, дерева, як і всі інші рослини, люблять періодичне зрихлення ґрунту навколо, провітрювання коріння, ну і внесення відповідних добрив. Також рослини люблять вологу в пристовбуровому колі, яку успішно утримує шар мульчі. Мульчую я пристовбурові круги сіном, соломою, сухим листям, будь-якими рослинними рештками, які успішно утримують вологу і не дозволяють активно рости бур'янам. Крім шару мульчі, я також практикую вирощування сидератів при пристовбурових кругах. Сидерати – це такі рослини, які в корінні накопичують азотні добрива, і ті, які під час їх зароблення в ґрунт збагачують його своїми рослинними рештками та іншими елементами. Як сидерати можна використовувати білу гірчицю, гречку, жито та будь-які рослини, навіть там гарбузи, які в стадії росту там, до 30 см, вони просто плоскорізом пересапуються і залишаються тут же навколо дерев, тим самим збагачують оцю навколо стовбурову зону. Тут посіяні сидерати, вони виростуть, покажу, що з того вийшло. Як варіант номер 2 для пристовбурових кругів. І варіант номер 3, який я вирішив випробувати цього року, це вирощування ґрунтопокривних рослин, цвітучих рослин в пристовбурових кругах. Зрозуміло, що вони також утримуватимуть вологу, але окрім всього іншого, вони естетично красиві. До вашої уваги біла фіалка, яка розмножується не тільки кореневищами, а й насінням. Якщо вона потрапила до вас в сад, позбутися її буде досить проблемно. Спробую. На вигляд це досить цікаво. Поміж фіалкою ростуть флокси, шилоподібний флокс. З часом фіалка їх витіснить, ну але цього року, поки вони ще молоді і тільки посаджені, будемо вирощувати в двох кольорах, а потім, можливо, навколо одного дерева будуть флокси, а навколо іншого фіалки.
Флокси бувають різних забарвлень, різних кольорів квітки. Крім флоксів, цих всіх ґрунтопокривних рослин є просто неймовірна безліч. Тому, якщо маєте бажання, підіть на базар і з пустими руками звідти точно не прийдете. Питання по морозостійкості, ну, до флоксів питань і до фіалок однозначно ніяких питань, до флоксів також, а все інше будемо випробовувати. Робіть свій сад красивим, успіхів та щедрих врожаїв.